Книга пророка Єзекіїля, розділ сорок четвертий. Провідник повів мене назад до зовнішньої брами святилища, що зі сторони сходу. Вона виявилась зачиненою. І Господь сказав мені: ця брама і далі має бути зачиненою, вона не буде відчинятись і ніхто нею не проходитиме, оскільки нею пройшов Господь, Бог Ізраїлю, тому вона буде замкненою. І тільки володарю, одному лише володарю буде дозволено в ній сидіти і їсти хліб перед Господом. Він увійде через притвор брами і тим же шляхом вийде. Потім він попровадив мене через північну браму до переду храму. Я побачив, що Господня слава і далі наповнює Господній храм, і я впав до лілиць. Тоді Господь сказав мені: сину людський, прийми щирим серцем, подивись пильно своїми очима і вислухай уважно своїми вухами все, що я кажу тобі відносно всіх постанов щодо Господнього храму та відносно всіх його постанов. Усім своїм серцем прийми до уваги все стосовно входів у храм і всіх його виходів зі святилища. І скажи цьому бунтівливому поколінню Ізраїлю, що говорить владика Господь: досить вже вам творити гидоти, Ізраїлів роде, адже ви приводили необрізаних серцем і необрізаних тілом чужинців, аби вони перебували в моєму святилищі і опоганювали мій храм, коли приносили мій хліб, жир та кров. Вашими гидкими вчинками ви зламали мій заповіт. Замість того, щоб самим звершувати служіння в моїй святині, ви поставили служителями в моїй святині тих, котрі не дотримуються святості. Тому так говорить владика Господь: ніхто з синів чужинців, не обрізаних серцем і не обрізаних тілом, не повинен входити в моє святилище, в тому числі й ті сини чужинців, котрі живуть серед Ізраїлевих дітей. Що ж до левітів, котрі відступили від мене під час загального відступництва Ізраїлю і, покинувши мене, блудили зі своїми ідолами, то вони понесуть покарання за свій злочин. Вони перебуватимуть у моєму святилищі на службі, хіба що як вартові біля храмових брам, або прислужники в храмі. Вони різатимуть жертви всепалення або інші жертви, допомагаючи людям, чекаючи, кому би послужити. Адже вони потурали людям, прислуговуючи перед їхніми ідолами, і таким чином ставали для Ізраїлевого роду спотиканням до беззаконня, за що я й підняв проти них свою руку, говорить владика Господь. Вони будуть покарані за свій злочин. Вони вже не будуть наближатись до мене, не стануть моїми священниками і навіть не підходитимуть до жодних моїх святинь та до святого святих. Вони нестимуть свою ганьбу за всі гидоти, які творили.
Я призначаю їх бути вартовими при храмі, а також виконувати іншу працю, яку їм скажуть робити. І лише священники з покоління Левія, нащадки Садока, які звершували служіння моєму святилищі й тоді, коли Ізраїлеві сини відступили від мене, лише їм буде дозволено наближатись до мене, служити мені і стояти переді мною, приносячи мені в жертву жир і кров, говорить владика Господь. Виключно вони входитимуть у мою святиню, наближаючись до мого столу, аби мені служити. Вони пильнуватимуть за усім моїм богослужінням. Після того, як священники ввійдуть через браму до внутрішнього двору, вони одягатимуться в лляні шати, нічого вовняного з одягу на них не буде, коли звершуватимуть служіння в межах брам у внутрішньому дворі. На їхніх головах повинні бути лляні завої, а на своєму тілі вони носитимуть лляні спідні штани, навіть нехай не підперізуються нічим таким, що викликало би потіння. А перед тим, як їм вийти на зовнішній двір до народу, вони повинні зняти свої шати, в яких вони звершували служіння, і залишити їх у кімнатах святилища та одягнутись у інший одяг, аби ними не доторкнутись до людей і не зробити ті шати нечистими. Нехай вони не голять своєї голови, але й не відпускають довгого волосся, а неодмінно належним чином підстригають свої голови. Жоден священник перед тим, як увійти до внутрішнього двору, не питиме вина. І нехай вони не беруть собі за дружин вдів чи розведених, а лише дівчат з нащадків Ізраїлевого роду або вдовиць, котрі овдовіли по священнику. Вони мають навчати мій народ розпізнавати, що святе, а що звичайне, і пояснювати, що нечисте, а що чисте. В суперечках вони ставатимуть суддями, які судитимуть за моїми законами. Вони мають дотримуватись моїх законів та моїх постанов щодо моїх свят і святити мої суботи. Нехай священник не наближається до мертвої людини, аби не опоганитись, лише у разі смерті батька чи матері, сина чи дочки, або брата чи сестри, яка ще не була заміжньою, він може осквернитись. Але після обряду свого очищення нехай відрахують йому сім днів. І коли настане день йти до внутрішнього двору святилища, аби звершувати служіння в святині, нехай він принесе жертву за свій гріх, говорить владика Господь. Священники не володітимуть спадщиною, адже я їхня спадщина. Не давайте їм власності в Ізраїлі, тому що я є їхнім володінням.
Вони споживатимуть хлібні жертви, а також жертви за гріхи та за провини. Так само їм належатиме все, що в Ізраїлі буде посвячене Господу. Священникам належить усе найкраще з первоплодів урожаю та всі приношення, якими б вони не були. Також перший хліб з первоплодів вашого тіста належить священнику, аби на твоїй родині перебувало благословення. Священники не повинні споживати жодної мертвечини, а також тварин і птахів, розтерзаних звірами.